Конституційні положення про людину, її права і свободи як найвищу цінність є ідейною платформою правової держави та громадянського суспільства. За період з дві тисячі шістнадцятого року у нашому районі сто тридцять юнаків та дівчат отримали важливий документ у своєму житті – паспорт громадянина України, що посвідчує особу власника та підтверджує громадянство. Сьогодні запрошуємо на сцену молодих людей, які досягли повноліття та зрілості, і яким у переддень Дня Конституції урочисто вручать паспорти. Запрошуємо їх на сцену.
Для урочистого вручення паспортів запрошуємо голову Буської районної державної адміністрації Петра Мороза, голову Буської районної ради Богдана Глову та завідувача Буського районного сектору Державної міграційної служби Ігоря Чижа.
Я від себе особисто вітаю громаду Козаччини з переддень такого визначного державного свята. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім любові, ласки, всього найкращого. Хай Бог вас оберігає від всіх негараздів. Хай буде все найкраще в ваших родинах, в ваших сім'ях і всього. А вас, дітки, я сьогодні вітаю. Дійсно, це є е, вручення сьогоднішнього паспорта. Це вже рахуйте, що ви вже першим кроком йдете в самостійне життя. Бо це документ, який вже підтверджує, що ви вже можете без мами, без тата і до банку піти, і зробити якусь юридичну певну дію. Так що я вас вітаю, будьте добрими, мудрими, розумними, гарними, щирими українцями. Вітаю вас паспорт, завжди буде тільки в добрих справах, бережіть, цініть. Це є доказ того, що ви є Конституція, що ви є держава, що ви є повноцінні громадяни нашої української держави. Добро будь вам, щастя, здоров'я, всього теж найкращого. Мартюк Леся Степанівна. Лісовець Віталій Михайлович. Кабан Наталія Любомирівна. Нос Оксана Володимирівна. Азовська Анна Анатоліївна. Вовк Петро Володимирович. Клименко Ярина Юріївна. Баб'як Ольга Романівна. І ще хочу сказати, це діти вперше одні з перших районів отримають новий український паспорт громадянина України в формі ай ді картки. Це самі перші діти, які отримують новий.
Просимо представників молодого покоління покласти квіти до пам'ятника Незалежності України.